двадцять шостого жовтня у селі Саф'яни біля будівлі сільради відбулася передача автівок, генераторів, лікарських засобів, смаколиків та багато іншого бійцям вісімдесят восьмого батальйону міста Болград. Напередодні Ренійською та Саф'янівською громадами було проведено благодійні ярмарки. На зібрані кошти керівництво громад придбало необхідні речі для воїнів Зе Се У.
Коли ми організували цю ярмарку, її підхватили всі заклади загальної середньої освіти, всі батьки, всі вчителі, всі громадяни нашої громади вийшли на ярмарку. Це дало нам змогу зібрати кошти. Коштів ми зібрали достатньо, їх більш двохсот тисяч гривень було. На ці кошти ми придбали для наших захисників та захисниць генератори. Сім штук ми купили, вісім штук бензопил і вісім штук ми купили газових плиток. Я думаю, що це дуже допоможе нашим захисникам в нужну хвилину та в нужний час.
Активну участь у акції прийняв благодійний фонд Урбанського Придунав'я, який з перших днів російської агресії на території України допомагає хлопцям, які боронять від загарбника нашу державу.
Сьогодні ми передаємо в черговий раз партію автівок. Це джип «Таракан» Hyundai і дві такі в простонароді, як то кажуть, буханки, але це теж повнопривідні автівки, які будуть, звісно, в дуже великою допомогою нашим хлопцям на фронті. Це «Таракан», він був привезений із-за кордону, з Європи, з, за участю наших експатів та теж наших великих друзів в Європі, які шукають ці машини, і ми вже їх доправляємо до України.
Вже на місці автівки проходять ремонт та комплектуються відповідно потребам військових.
А ці дві буханки, вони були нам надані нашому фонду з Саф'янівською громадою, а насамперед нашим управлінням здравоохранення Саф'янівської О Т Г. І ми їх, звісно, теж відремонтували. Вони на повному ходу, в повній бойовій, так сказати, готовності, і теж відправляються сьогодні у пункти призначення.
Також від благодійного фонду Урбанського Придунав'я захисникам вітчизни було передано пічки-буржуйки, які виготовляються на одному з судноремонтних заводів Ізмаїла.
До нас надійшли буржуйки, бензопіли, генератори і дуже багато смаколиків. Післязавтра це все поїде до наших хлопців на передову. Також нам дали машину УАЗ. От, ми дуже вдячні всім, хто нам допомагав і допомагає. Наші хлопці також будуть дуже вдячні за все це. Там дуже важко зараз, дуже важко. Хлопці Постійно під обстрілами. Дуже важко.
Не залишилися осторонь ізмаїльські волонтери, які передали хлопцям теплі речі, ковдри, газові нагрівачі, медикаменти та багато іншого. Наступну благодійну акцію у підтримку воїнів З С У керівництво Саф'янівської територіальної громади планує провести взимку.
Мабуть, наступну ярмарку ми зробимо як різдвяну ярмарку. І також ми смаколики приготуємо, ми якісь подарунки купимо. І це все буде направлено нашим захисникам. Але ми хочемо їм побажати витримки, терпіння і як можна скоріше, щоб була перемога. Але перемога дійсно буде тільки за нами, тому що ми є незалежна, суверенна Україна. Ми держава, котра не є зламною, і вона дуже сильна. І ми дуже вдячні і низький уклін всім нашим захисникам України.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Тудей.